Життя у відносній тиші, але з постійним відчуттям небезпеки. Це про Миколаїв і дві тисячі двадцять третій рік. Завдяки героїчним зусиллям українських захисників, які відкинули ворога за річку Дніпро і тим самим дозволили нашому місту відчути полегшення, це дало можливість миколаївській медицині зцілити свої рани після першого року повномасштабної війни, вжити необхідні відновлювальні заходи, започаткувати нові проєкти і далі працювати задля здоров'я цивільних, військових, Миколаївської громади та всієї України. Час підбивати підсумки дві тисячі двадцять третього року. Жодного дня міські медичні заклади не припиняли свої роботи. Функціонування системи охорони здоров'я забезпечили три тисячі дев'ятсот вісімдесят один працівник, у тому числі дев'ятсот сімнадцять лікарів та тисяча чотириста сорок сім фахівців середнього медичного персоналу. Серед них свій професійний шлях розпочали сто чотири інтерни. Після проходження інтернатури до медичної родини Миколаєва приєднався двадцять один лікар. Водночас п'ятдесят дев'ять працівників мобілізувалися до лав Збройних сил України. У миколаївських лікарнях розгорнуто одну тисячу сімсот п'ятдесят ліжок. Стаціонарно проліковано понад п'ятдесят одну з половиною тисяч пацієнтів, з них дві тисячі шістсот сорок п'ять дітей. Проведено вісімнадцять тисяч триста двадцять одне оперативне втручання. Отримали допомогу понад шість тисяч військових та цивільних постраждалих внаслідок бойових дій. Надана безкоштовна стоматологічна медична допомога більше півтори тисячі військовим, з них сорок запротезовано. Миколаївські пологові будинки у цей непростий рік перевищили минулорічні показники. В їх стінах вперше побачили світ дві тисячі двісті тридцять п'ять немовлят, серед яких двадцять п'ять двієнь. У міськлікарні номер один не припиняв свою роботу ангіограф. На ньому провели вісімсот вісімдесят п'ять коронографій, зокрема шести військовим. У відділенні гемодіалізу працюють вісім апаратів штучної нирки, на яких проходять лікування сорок один пацієнт. Для роботи цих відділень та бак-лабораторій закладу закуплено необхідні розхідні матеріали на одинадцять мільйонів гривень, виділених з міського бюджету. Одночасно в міських медзакладах проліковано дві тисячі сто п'ятдесят шість випадків мозкового інсульту, шістсот сорок інфарктів міокарду та проведено сто двадцять шість тромболізисів. При третій та четвертій міських лікарнях наразі функціонують два комп'ютерні томографи, отримані за кошти державного бюджету. На них безкоштовно обстежено три тисячі двісті шістдесят вісім осіб, серед яких сто дев'яносто – це військові. У дві тисячі двадцять третьому році запроваджено неонатальний скринінг новонароджених, який дозволяє виявити двадцять одне рідкісне генетичне захворювання. Проведено одну тисячу п'ятсот вісімдесят два скринінги, виявлено троє хворих новонароджених на орфанні захворювання.
Підтримка психічного здоров'я людини – це ще одна задача, з якою за звітній рік успішно впоралися наші медики. сто сімдесят п'ять лікарів та двісті тридцять медсестер закладів первинки пройшли тренінги за програмами ВООЗ і вже зараз покращують ментальне самопочуття українців. Проводиться профілактика інфекційних хвороб. Місто забезпечене всіма вакцинами, що дозволяє проводити необхідні щеплення, в тому числі проти ковід дев'ятнадцять. Охоплення плановою вакцинацією дітей складає щонайменше дев'яносто п'ять відсотків. Слід відзначити, що попри війну в Миколаєві продовжує успішно діяти програма «Доступні ліки». Цьогоріч нашими лікарями виписано сто вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят є рецептів на загальну суму тридцять п'ять і вісім мільйонів гривень. Для безперервної роботи миколаївських лікарень, а також їх розвитку упродовж року було укладено сто п'ятдесят три угоди з Національною службою здоров'я України по тридцяти одному пакету послуг. Це на десять договорів більше, аніж торік. А для ефективного функціонування мережі закладів Миколаївського госпітального округу реорганізовано три медичні заклади, зокрема міську стоматологічну поліклініку, а також перший та другий пологові будинки приєднали до більш фінансово спроможних. Для низки напрямків медицини Миколаєва дві тисячі двадцять третій рік став унікальним. Місто започаткувало кілька інноваційних проєктів, мета яких покращити якість послуг, поліпшити здоров'я пацієнтів та наблизити рівень міської медицини до світових стандартів.
Ми йдемо за принципом не відновлювати старе, а зробити краще, ніж було, і створити щось нове. Реалізація проекту створення реабілітаційного центру, в тому числі для постраждалих внаслідок військових дій, на базі міської лікарні номер чотири. В рамках створення спроможної мережі в Миколаївській області визначено пологовий будинок номер три як закладом перинатальним центром другого рівня. І тут буде сконцентрована вся акушерська гінекологічна допомога нашому населенню. Прийнято було рішення, і воно дуже слушно, побудувати один діагностичний центр з бомбосховищем, сучасний, з підземним переходом до стаціонарного корпусу на базі дитячої лікарні номер два, яка знаходиться на Рюміна. Будівництво нового сучасного лікувально-діагностичного комплексу кластерної лікарні в майбутньому об'єднає декілька лікарень, які на сьогодні функціонують. Там буде передбачено півтори тисячі відвідувань в зміну і вісімсот стаціонарних ліжок. Сьогодні це питання також знаходиться на контролі особисто у нашого мера.
У дві тисячі двадцять третьому році продовжила успішно діяти міська галузева програма надання медпослуг, яка передбачає забезпечення ендопротезами суглобів з бюджету громади. Виділено шість мільйонів гривень та придбано дев'яносто два комплекти. Операції з ендопротезування проводяться у третій та п'ятій лікарнях, а також швидкої медичної допомоги. Нові суглоби вже отримав шістдесят один мешканець міста. А людям з вадами слуху золоті руки лікарів дарують можливість чути.
Торік п'ятдесят чотири слухові апарати за понад чотириста вісім тисяч гривень отримали сорок сім дорослих та семеро дітей. Для підбору слухових апаратів в сурдологічний кабінет лікарні номер чотири за міські гроші придбано сучасний аудіометр, тимпанометр. На пільгове зубопротезування в дві тисячі двадцять третьому році виділили два і чотири мільйони гривень та запротезовано триста сорок шість осіб, в тому числі сорок військових. Попри щоденне навантаження, важливим завданням для миколаївської медицини цьогоріч постало відновлення лікувальних закладів, постраждалих від російської агресії. Для цього з бюджету громади виділили два і вісім мільйонів гривень. З них два з половиною мільйона направлено на комплексну відбудову центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири, який двічі зазнав ракетних ударів. Успішним кейсом співпраці Миколаєва та міжнародних донорів стало відновлення травматологічного пункту лікарні швидкої медичної допомоги. Ворожий обстріл першого серпня дві тисячі двадцять другого року припинив його роботу. Відбудову провів будівельний концерн «Біяб Груп» з Казахстану за десять з половиною мільйонів гривень. Після відкриття тут вже надали медичну допомогу більше п'яти тисячам пацієнтів. Окрім відновлення, у низці лікарень проведені капітальні та поточні ремонти. До прикладу, оновлено систему централізованого киснезабезпечення в лікарні швидкої медичної допомоги та пологовому будинку номер три за кошти Миколаєва на загальну суму сорок з половиною мільйонів гривень. У тому ж пологовому будинку номер три за міські гроші повністю відремонтовано дах на всіх корпусах закладу. А ще оновлено комунікації та облаштовано дизель-генератор потужністю сто шістдесят кіловат. У міській дитячій лікарні номер два розпочато реконструкцію другого поверху стаціонарного корпусу для розміщення там відділень хірургії, ортопедії, травматології. На даху вже встановлено сонячні панелі. До слова, у центрі Пе Ем Ес Де номер п'ять відремонтовано приміщення педіатричного відділення в сімейних амбулаторіях номер два і номер три. Минулий рік запам'ятався і покращенням матеріально-технічної бази лікарень. Було придбано шістдесят сім одиниць медичного обладнання за гроші міста. Загальна сума сімдесят сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Вся техніка вже введена в роботу. А саме, у четвертій лікарні успішно працює мікроскоп новітнього покоління, який дозволяє проводити операції з відновлення цілісності пошкоджених судин і нервів. У міській дитячій лікарні номер два новий лор-комбайн допомагає лікарю провести якісне та нетравматичне ендоскопічне обстеження та лікування лор-органів. П'ята лікарня в Корабельному районі поповнилася цифровою рентгенологічною С-дугою та лапароскопічною стійкою. Також в третій лікарні функціонують нові ендоскопічна та урологічна стійки для проведення оперативних втручань з мінімізацією травм. Міський центр соціально значущих хвороб отримав високотехнологічну автоматичну систему для психіатричного огляду населення, в тому числі для військових, які йдуть на службу за контрактом. У новій поліклініці міської лікарні номер один створено кабінет діабетичної ретинопатії. Для його роботи за кошти міськбюджету куплено лазерну офтальмологічну систему, а благодійники надали оптичний когерентний томограф ока. Також на вимогу ен ес зе у в стаціонарні заклади придбано сім гінекологічних крісел для осіб з інвалідністю, аби кожна людина в Миколаєві мала рівний доступ до медичних послуг.
Я хочу подякувати нашим медичним працівникам за ту стійкість, за ту відданість справі, за той ентузіазм, за те натхнення, яке вони щодня дають нашим пацієнтам. Хочу подякувати тим, хто залишався всі ці останні два роки рашистської агресії і допомагав нашим людям. Те, що зроблено було за цей рік, неможливо було зробити без надійної команди. І я думаю, що нас об'єднує всіх одне бажання – це бажання перемоги. Разом до перемоги.
Тож, яким би жорстоким не був ворог, якими б небезпечними не були хвороби, українські лікарі завжди на поготові. Якраз у цей момент вони борються за чиєсь людське життя, за стукіт серця немовляти і матері, міць руки військового, а також пульс нашої єдиної України.